Святої Євангелії читання. Уважні. Одного разу стояв Ісус з двома з його учнів і, побачивши Ісуса, який йшов, сказав: "Ось Агнець Божий". Почувши від нього ці слова, обидва учні пішли за Ісусом. Ісус же, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, говорить їм: "Чого ви шукаєте?" Вони сказали йому: "Раві, що означає учителю, де ти живеш?" Говорить їм: "Підіть і побачите". Вони пішли і побачили, де він живе, і прибули в нього той день, а було близько десятої години. Один з тих двох, які чули від Йоанна про Ісуса і пішли за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він спочатку розшукав брата свого Симона і каже йому: "Ми знайшли Месію", що означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: "Ти Симон, син Іони, ти наречешся Кифа", що означає камінь, Петро. Наступного дня Ісус захотів іти до Галилеї, знаходить Филипа і каже йому: "Іди за мною". Филип же був з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: "Ми знайшли того, про якого писали Мойсеї і у законі, і пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарета". Але Нафанаїл сказав йому: "Чи може щось добре бути з Назарета?" Филип говорить йому: "Піди і подивись". Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: "Ось воістину ізраїльтянин, у якому нема лукавства". Нафанаїл говорить йому: "Звідки ти мене знаєш?" Ісус відповів йому: "Перше, ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею". Нафанаїл відповів йому: "Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів". Ісус сказав йому у відповідь: "Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, більше цього побачиш". І говорить йому: "Істину, істину кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і опускаються над Сином людським".